Останнім часом збільшилась та покращилась робота підрозділів протиповітряної оборони 114-ї бригади. За рахунок того, що мобільні вогневі групи підрозділів нашої бригади отримали дуже велику кількість різноманітних засобів для забезпечення ефективної роботи підрозділів ППО. Так, особовий склад мобільних вогневих груп та вогневих груп практично на 100% забезпечений лазерними указками, планшетами, які забезпечують надання інформації щодо отримання ймовірного прольоту та прольоту повітряних цілей противника. Це відобразило на покращених результати роботи. Прикладом може служити навіть 11 числа цього місяця було знищено шахід противника.
Давай, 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 давай! Давай! Вон, вон! Сюда! Правее, правее! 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 Є! Є! Ура!
Збиття безпілотного літательного апарату було здійснено у чіткій взаємодії з різноманітними структурами протиповітряної оборони Збройних сил України.
Знайшли крило пробите, попадали із ЗУшки і попадали з калашматів. Так що ми відпрацювали норму.
Нам подобається.
Був черговий авіаналіт ворожий. Група виїхала на свою позицію. А приблизно десь біля 4 ранку група доповіла, що чують шахід. Отримали від мене дозвіл на відкриття вогню. Як вони це збивали, як вони працювали, зараз хлопці самі це і розкажуть.
Стріляли з кулеметів та автоматів калібром кулемет 12,7 і автомати 5,45. Товариші показали направлення, бо ми чули тільки його, а потім вже, коли він вистрелив, показав, куди полетіло, я вже по кулі зорієнтувався і побачив вже ціль. І ми почали всі разом вести вогонь в ту сторону цілі. І невдовзі вона підпалилась, і далі вже ми її добили в дальнішій відстані, і вона впала.